インフォメーション秒速で伝わる時代でもチョイスの仕方がわからない。 Money can buy my love なんてのんきなやつにラリアート3回。マニュアル通りにただだけ愛がないことに気がつかない。窒息する前に叫ぼうぜ Ho in the midnight dream。
息さえつけない眠れない街、隙も見せずに笑い合って、嘘さえ safety、本当が empty、危ないくらいに Wanna shine break down。
No, we got so let's get moved.
Let's move into the brand new world. Let's dive into the brand new trip. 広い世界に怯えてる。始まったばかりの Now we go full speed and funky beat. きっと輝く I wonder why.
Check to the world, yo, here we go. I know roll at all. 生まれたばかりの旅人、慣れない足取りもまた愛嬌。決めるとこだけバシッと。 So many people in this world. 時に抽象とかもないわけじゃないけど、つまんないとこはワープしてこう、筋だけは通し生きてる That's alone.
Воу! Що за... Не можу повірити. Той поворот направо насправді був фінтом для наступного лівого кута. Це що, був привид величного гонщика, який тут загинув? Це був ідеальний дрифт водія з повним знанням цього гірського перевалу.
Кйоске, ти бачив ту Хачіроку?
Так, моя гордість розірвана на шматки. Тільки подумати, що налаштована під гірські траси FD могла програти 10-річній Хачіроку. Що в біса не так з цією клятою машиною? Вітаю, магазин Тофу Фуджівара. Ей, Такумі, Такумі, як довго ти ще будеш спати? Прокинься і візьми телефон.
Це що, Іцукі?
Просто візьми телефон.
Алло, чого тобі? А?
Гей, Такумі!
А?
Я тут. Ти здивувався?
Так, я відповів на дзвінок, думаючи, що це Іцукі.
Кумедно. Слухай, нам варто знову стати друзями, як раніше.
Я не знав, що ми з тобою більше не друзі. Ми ж ніколи не сварилися, правда?
Я чула учора, як ви, хлопці, говорили про машини у школі. Тож, ти умієш водити, Такумі?
Так, тільки нещодавно отримав водійське.
Серйозно? Тоді давай поїдемо кататися на літніх канікулах. Ти нас відвезеш, а я приготую для нас смачний обід.
Усе нормально, але машина службова, тому вона виглядає досить сумно.
Мене це не хвилює. Там є стереосистема, чи не так? Мені абсолютно байдуже, що це за машина. Головне, щоб вона їхала.
Ну, не знаю.
Це точно буде весело. <laughs> Я у захваті від цього.
Ех.
Якщо можна, заїдемо кудись далеко. О, до океану! Це буде неймовірно! Що за літо без пляжу?
Без сумніву, це Хачіроку.
Б'юся об заклад, найшвидше на горі Акіна, Хачіроку з магазину Тофу.
Саме ця найшвидша машина. Вона виглядає як звичайна Хачіроку. Це рання модель GT Apex, повністю стокова, окрім протитуманок. Ха. Такий автомобіль не може бути швидшим за новітні машини. Ня, про що я тільки думав, всюди шукаючи цю машину? Ікітані? Що ти тут робиш? Привіт, Такумі. Привіт. Ти приїхав сюди за тофу? Тофу? Про що ти говориш? О, ти про магазин? Гей, Ікітані, а що ти робив перед моїм будинком так довго? Ну, розумієш, у мене були деякі справи, я випадково проходив повз. У мене є питання. Ти і справді нічого не розумієш у машинах чи просто прикидаєшся? Га? Учора ти сказав, що не знаєш, що таке Хачіроку, але автомобіль біля вашого будинку це і є Хачіроку. Що? Почекай хвилину, ти жартуєш? Ця розвалюха не Хачіроку. Я майже повністю впевнений, що позаду там написано Труено. Правильно, Труено це і є Хачіроку. А Е86 це шасі для кузовів Левін і Труено, також відомі як Хачіроку. Га?
Що? Хачіроку біля будинку Такумі? Ти серйозно, Ікітані?
Так, я серйозно.
Такумі, придурок! Чому ти тримав це у таємниці?
Що я міг зробити, я навіть не знав до сьогодні. Якщо це Труено, то просто так і скажи, але ти сказав, що це Хачіроку, а нормальні люди так не говорять.
Ах ти децибел! Оу, до речі, давай трохи поговоримо. Наступної суботи, можливо, ми могли позичити Хачіроку.
Для чого?
Мати Василева, хіба це не очевидно? Звичайно, щоб подивитися на зустріч Speed Stars і Red Suns. Після вчорашнього інциденту мені дуже цікаві вуличні перегони. Хіба ти не хочеш подивитися на найшвидших водіїв Акагі, братів Такахаші?
Ні, не дуже.
Ах ти засранець! Як ти можеш таке говорити? Ти що, не поважаєш свого найкращого друга? Ну ж бо, чуваче, будь ласка, ну підвези, підвези мене у суботу на Хачіроку. Привіт, хлопці! Ну і чого ви тут гав ловите? Клієнт чекає. Так, пробачте. Ласкаво просимо.
Вітаємо, ласкаво просимо.
Вау, вирішив установити нові шини. Мабуть, вони не дешеві.
Це лише шини, але мені потрібне високе зчеплення, аби скоротити час. Також разом з цим я міняю гальмівні колодки, так як на спуску гальмування це найголовніше. Ти поїдеш, Ікітані? Так, я поїду на спуск. Я буду гнати по спуску Акіни, ніби лечу у пекло.
Не перестарайся, одна помилка на спуску і тобі кінець.
Я розумію. Але як би там не було, я маю показати свій максимум і відстояти гордість міста.
Ця клята Хачіроку сьогодні теж не з'явилася. Можливо, той водій не місцевий? Ні, неможливо. Він був добре знайомий з цією горою. Я хочу побачитись з ним знову. Як не помщуся, то не заспокоюся. Покажи себе! Привид Акіни! Мені наплювати на Speed Stars! Я прийшов сюди, щоб побачити тебе!
Вау! Єдиний король дрифту Кейці Цучія! Я не можу у це повірити!
Схоже, він може керувати лише однією педаллю газу.
Агов, Такумі! Хіба ти не хочеш, щоб ми могли вийти і так само крутесько дрифтувати?
Ага.
Подивіться на цей дрифт! Офігенно!
Ага.
Е? Це що, книга?
Ага. М?
Гей, ти продовжуєш казати ага, ага, ти хоч знаєш, що таке дрифт?
Ага, тобто так, я знаю, що таке дрифт.
Ну, тоді, професоре, можеш нам сказати, що це таке?
Но у кривій?
Не кажи у криві, це не круто. Вуличні гонщики кажуть траєкторія.
Ага.
Добре, коли ти у траєкторії, ти змушуєш передні шини ковзати, щоб твоя машина ні у якому разі не дивилася усередину. Що?
Що? <laughs> Ти такий комік, Такумі! Якщо передні шини ковзають, то це занос. Так їздять тільки новачки, і це не круто.
Справжній дрифт — це використання задніх колес, а не передніх Такумі. О боже, ти такий кумедний.
Це було так угарно, Такумі.
О, не те слово.
<laughs> Ікетані, ти сам до кінця не розумієш. Коли ти у дрифті, машина практично не керована. Це була відповідь справжнього профі, того, хто освоїв дрифт чотирма колесами. Я вражений. А? Клієнти прийшли. Хлопці, до роботи!
Так, сер. Ласкаво просимо. Ласкаво просимо. Е? Це FD? Можливо, це кіоски Такахаші?
Високооктанового.
Добре. Я дивлюсь, ти справжній ентузіаст.
Ага. А світ тісний. Мені здалося, що я вже десь бачив цю S13. Speed Stars, так? Чи можу я дещо запитати? Ти єдиний, хто може знати. Чи є привид на горі Акіна? Привид надшвидкої Хачіроку.
Ого, що це таке? Він планує так літати? Будь ласка, не треба зі мною ось так жартувати.
<laughs> Про привида це був жарт. Це чорно-біла панда Труено. Ззовні це звичайне Хачіроку, але всередині це неймовірне чудовисько. Не може бути, щоб місцевий як ти не знав про це. Що ж, добре. Якщо це ваша секретна зброя для суботньої зустрічі, то моє бажання здійснилося. Скажи водієві цієї Хачіроку, що я не програю одній людині двічі.
А?
Я програв минулого разу, тому що я не знав дороги і був неуважним.
Дякую, що прийшли. Кіоске Такахаші програв заїзди? Що він мав на увазі? Я нічого не знаю про цю Хачіроку. А? М? Не може бути. Хачіроку, яку я бачив біля будинку Такумі, була панда Труено. Невже бос говорив правду? Найшвидшим на спуск залишається та сама Хачіроку?
Initial D. Initial D.
Гаразд, на сьогодні все.
М? Тут набагато більше, ніж зазвичай.
Так і має бути, тільки не розлий.
Ага, я знаю.
У тебе, як завжди, сонне обличчя, Такумі.
Вибач, але я народився з таким обличчям. Не подобається, не дивись.
Тільки спробуй забути про Хачіроку у суботу.
Я знаю, ти такий доставучий, Іцукі.
Якщо я не буду капати тобі на мізки, то ти можеш забути про це зовсім. Благаю, субота, приходь швидше! Я у повному захваті! Гей, якщо ми обидва прагнемо стати вуличними гонщиками, колись ми будемо відомі як найшвидші на Акіні.
Гонщики? На Акіні? Мені плювати на це.
Ну, навіть якби ти хотів, ти все одно безнадійний. Після того, як я почув твій крик на задньому сидінні, очевидно, що у тебе ні грама таланту. Але я зовсім інший. Мені було лише трохи страшно, але зціпивши зуби, я зміг дивитися на вихід з повороту. Навіть Ікітані вірить у мене. Він, мабуть, думає, що Такумі безнадійний, але у мене є світле майбутнє. А, так! Ха-ха-ха-ха! Такумі! Такумі! Такумі, зачекай! Куди це ти? Що з тобою? Я знаю, що ти заздриш моєму таланту, але ти можеш бути простішим. А?
Я не...
А потім Руміко розповіла про це моєму хлопцеві. Він дуже розлютився. Тож після цього мені довелося використати
Я бачив.
Га, ти що, збочинець?
проти нього свою секретну зброю.
Звісно, ні. Це, мабуть, злочин дозволяти їм носити такі короткі спідниці. Школа повинна вести нові правила. Ге? Цей день не може бути кращим. А? А?
М?
Доброго ранку, Такумі.
Могі?
О, саме так. Я маю з тобою про дещо поговорити наодинці. Ходімо, швидше.
Що це за фігня? Що в біса тут відбувається?
Що сталося?
Ну, я цей. У мене є дещо, про що я хочу тобі сказати.
Добре.
Ну, я <laughs> купила новий купальник. І він дуже-дуже милий.
Ох, це усе, що ти хотіла мені сказати?
Бінго! Я була така щаслива, що просто зобов'язана була комусь про це розповісти.
Ех.
Хочеш подивитися? Тобі цікавий його колір? Хочеш побачити?
Ну, я не знаю.
Надивися, скільки захочеш, коли ми поїдемо до океану, добре? А поки що просто чекай. Як щодо цієї неділі? Ти вільний?
Ну, так, у мене вихідний на роботі.
Гаразд, вирішено. Обіцяю. Обіцянка не має бути порушена. Є два типи людей, яких я ненавиджу, які порушують свої обіцянки і які палять.
Чорт забирай, занадто складно! Повороти, які я ніколи не вважав за повороти, стають все більше і більше жахливими. Кожен закуток, який так добре мені знайомий, почав показувати свої ікла. Усе марно. Навіть якщо станеться чудо, я доведу себе до межі, я не зможу скоротити свій час. Я думав, що додавши трішки газу, то у мене все вийде, але це зовсім так не працює. Невже це межа моєї техніки? У такому стані я не можу конкурувати з Red Suns. Вітаю! Тут хтось є? Агоу! Ех. Вибачте!
Та чую я. Зачекайте хвилинку.
Ех.
Ласкаво просимо.
Та ну, це що, найшвидший водій Акіни? Це той хлопець, який переміг FD Кьоскі Такахаші?
Чого бажаєте? Пане.
Можна один смажений тофу?
Уже йду.
Дідько, що в біса я роблю? Мене звати Кітані, і я з команди вуличних гонщиків, які називають себе Акіна Speed Stars.
Правда у тому, що до мене дійшли дивні чутки, що нібито найшвидше водій на горі Акіна – це власник магазину тофу на Хачіроку.
Не знаю, хто вам це сказав, але це точно не я.
Дідька, не прикидайтесь! Я обшукав усе місто, і це єдиний магазин тофу, біля входу якого стоїть Хачіроку.
З вас 140 єн.
Так, звісно.
Дякую.
Перепрошую, але я у дуже скрутному становищі. Мені лише потрібно, аби ви приділили хвилинку вашого часу.
Яка неприємність, я зайнятий.
Але ви нічого не робите, я тут єдиний клієнт.
Це було дуже грубо говорити щось подібне.
Вибачте, але я у повному відчаї. Справа у тому, що команда Акагі Red Suns кинула нам виклик у Time Attack. Деякі водії з Red Suns мають неймовірні автомобілі. Ніхто з нашої команди не може конкурувати з ними. Але оскільки це наша гора, ми точно не хочемо їм програвати.
І що тоді ви від мене хочете?
Фуджівара-сан, будь ласка, навчіть мене, як підкорити гору Акіна, як ви.
Це нездійсненне прохання.
Фуджівара-сан, будь ласка, навіть достатньо скоротити час на десяту долю секунди. Благаю!
Я знаю, що ти відчуваєш, але це неможливо за такий короткий час. Підкорення гори вимагає багато практики. Я маю на увазі дуже багато практики. Коли я брав участь у перегонах, я ганяв по Акіні навіть у сні. Цю техніку водіння неможливо просто так вивчити за пару днів. Ти маєш перейти до цього сам. Вибач, нічим не можу допомогти.
Фуджівара-сан, я ще повернусь. Постійно думай, практикуйся самостійно. Я так і зробив, але мій час не покращився ні на йоту. Ну чому це так? Дідька, якби я не намагався, я не можу цього зрозуміти! Йоси-боси, буде аварія, обережно! А! О, ні!
My fight, say you got to be one on top. そう他人は介在しない。 Never stop 止まりたくない。犠牲になった愛が cry しても Big 目指して sweet the one sweet beat beat 警告音はそっち。 Shift たちは道へかろう 'Cause I'm never gonna stop to reach my dream.
Easy なモチベーション、すべてはシミュレーション。逃げてみたってどこでも safety zone。何かを手に入れて何かを忘れてく。世界が壊れても変わらない。 This 誰の手にさえ負えない。激しい夢、時間さえも今超えてく。 Blaze your dream 闇を張り裂いてゆく。 Like I speak to the beat 世界中の凍えきた夜を消してく。 Blaze your dream 道を開いてく。
Digging down another round, never slow down. コンマの1秒でノックダウン。余韻残し消えて Go to the next sound. 誇り舞う敗者地に這う。息するだけの野がきたち。邪魔くさいからしかとしていこうストリーカー。去ってゆくストリートの向こう。 Something that you know.
Blaze your dream 続く果てない道を愛も過去も振り向かず吹けるあなた輝いている。 Blaze your dream 今を生きている。
All right, folks, our guest today is the owner of Fujiwara's Tofu Shop, Mr. Bunta Fujiwara himself. So, Mr. F, let me make sure I've got my head around this. According to you, good driving technique is not so much passed down as it is discovered. Am I correct? <laughs> That was a pretty cool way of putting it, actually.
Yeah.
Anything coming up next episode you want to give our audience the inside track on?
How about they just watch for themselves?
Oh, <laughs> very good advice, sir. Join us next time for the next installment of Initial D.